Дорогі брати і сестри, ви знаєте, якби я теж хочу поділитися словом, і якби я слухав проповідь брата Діми і дивлюсь його, якби такий напрям, геть, якби, про який я думав говорити, і все-таки я продовжу цей напрям, але перед тим, ще якби, коли було в четвер зібрання, я якби трошки роздумовував, і я хотів би розказати вірша стосовно цього напряму, про який вже було слово. Я цього вірша, можливо, розказував, можливо, хтось знає, але це такий хороший вірш. Як міняють нас роки земні і обличчя, і зовнішність нашу, і летять, як пташки наші дні, їх, на жаль, не зупиниш ні за що. Роблять зморшки на нашім чолі, забираючи юність чудову, і свідкують, що ми на землі, так як гості живем, тимчасово. Діти наші дорослі стають, о, як швидко ці роки минають, нам хвороби і старість несуть, і самі непомітно зникають. Так сонце до заходу йде, все проходить на білому світі. Дуже швидко життя це пройде, в серці згадку лишаючи тільки. Пораховані наші літа, та для чого, скажіть, вони дані, щоб для слави Ісуса Христа присвятити всі роки останні. Приготовив Бог вічність для нас, і тому жити свято нам треба, так навчитись проводити час, щоб могли досягнути ми неба. Незмірима Його благодать, дай Ісуса її нам відчути, щоб могли ми ці дні рахувати, так щоб серце розумне набути. Ви знаєте, я часто згадую цей вірш в своєму житті, колись був ще менший, на відвідування ми ходили, я його вивчив, і я його щось не забуваю, мабуть, це хороший вірш. І дивіться, давайте ми зачитаємо псалом, ми добре його знаємо, це молитва Мойсея, чоловіка Божого. І з першого вірша каже: «Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід. Перш ніж постали гори, Ти поклав початок землі. Та Всесвіту від віку до віку Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши, поверніться людські діти. Адже для тебе тисячі років, як день вчорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають люди, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє розцвітає, а ввечері скошене засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимось Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя, адже всі наші дні промайнули у Твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя 70 років. Якщо ж вистачить сили, то 70 років, і переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас рахувати наші дні, щоб ми набули серце мудре.
Ми дуже часто чули цей псалом, цю молитву Мойсея, і моя, якби, така проповідь буде називатися «Жити, щоб набути». І знаєте, в цій історії чоловік цю молитву написав, вона покладена на псалом. Вона була написана після того, як вже ці люди знали цей вирок, знали те, що їх 40 років, от таке життя от їх чекає в пустелі, те, що вони, правда, прийшли, ті 12 розвідників розказали, що от, да, Бог казав, що земля прекрасна, все, але прийшовши, вони сказали, що ми не зможемо, бо ми дуже маленькі в очах. І Бог, він дуже обурився, і він вилив свій гнів на народ. Ми бачимо, що він сказав, що не вийдете. І знаєте, ми живемо, і тут вони навіть написали, да, каже, що ми в'янемо від твого гніву, ми тривожимось твоїм обуренням. Тобто Мойсей, він бачив, якби, щось в своєму житті, він бачив ту картину, де люди, якби, спочатку самого життя, де Бог сказав, що йдіть, я виведу, ви зайдете, я допоможу, я буду з вами, але було невір'я, і через невір'я люди не війшли, і Бог вилив свій гнів. І в кінці кінців, якби, Мойсей, підсумовуючи, дивлячись на цей шлях, який вже позаді, він каже, що Боже, дай нам так прожити наші дні, щоб набути серце мудре. Ви знаєте, я хотів би це якби, як тему свою назвати. І взагалі, живучи на землі, насамперед ми знаємо, що люди більш старші цінують якби, час, цінують можливості життя, менші, знаєте, якось так більш ставляться до життя, що все попереду, ще буде багато можливостей, все воно ще, о, скільки часу. Ну, це так тільки кажеться. Можемо якби собі думати, і нам старші люди про це кажуть. І взагалі, якщо говорить про час, то в грецькій мові слово «час» перекладається як слово «хронос». Хронос – це мається на увазі день пройшов, другий день як календар, час, так, тобто відлік часу йде рік за роком, це слово «хронос». І є слово «кайрос» грецькій мові, яке означає час, який проведений з користю. Знаєте, я хотів би також таке коротко, якби, свідчення в своєму житті, що я, якби, що в мене було. Мені, дасть Бог, в цьому році буде 27, я маю прекрасну сім'ю, знаєте. Але живучи на цій землі, ви знаєте, був такий момент в моєму житті, Коли я був дуже засмучений, коли я ні то жив, ні то не жив, коли мені все таким казалося нудним, коли я ні в чому не мав, якби не бачив якби, щастя, хоча я знав Бога, хоча вже якби я зустрівся з Богом, але настав якийсь такий момент, гіркий момент, що от я не знав, де подіться. І не знав, куди рухатися. Ви знаєте, можливо, у когось приходить хтось такий момент. І от я так у серці своєму, так, знаєте, до Бога кликав, ну, Боже, ну як далі? Допоможи, якби, направ мене, чому мені так тяжко? І знаєте, я це якби не забуду, але я пам'ятаю, як чи то через, якби я молився, чи я не знаю, чи через сон, не Бог, якби, от мені таке, якби, чи мені зразу Бог послав відповідь, але я пам'ятаю те, що я отримав відповідь від Бога. Руслан, якби таке, згадай себе, коли ти був самий щасливим. Згадай ті моменти, коли ти був самий щасливий. Я почав згадувати, знаєте, я згадав момент, коли мені було приблизно, я вже це, можливо, хтось чув, але почуйте ще. Коли мені було років десь 12-13, і я прийшов додому, знаєте, десь вечором, десь літом було це, і я так став молитися. Ви знаєте, я так став молитися, я так молився, як пам'ятаю, що я на матрасі спав, і та молитва настільки була щирою, настільки я тоді просто цілу, плакав, мене сльози текли цілу годину, я просто промолився, простояв. І це для мене було як 5 хвилин, як то тільки що я став. Я ніколи це не забуду момент. Я пам'ятаю, яка насолода, яку я не хотів просто тоді вставати. Той момент настільки було в серці моєму добре, настільки я от відчував Божу благодать, таку присутність. Мені так було приємно. Ну, я не хотів, щоб ця молитва завершувалася. Це був один з найкращих моментів в моєму житті. Я це можу сказати з впевненістю, дорогі друзі. Я хотів би, щоб такі моменти були частіше в моєму житті. Інший момент, це я також розказував, коли ми їздили на Різдво, знаєте, багато я свого часу, коли був ще неодружений, ми їздили на Житомирщину і ходили, розказували людям про Бога. І просто такий звичайний день, ми зайшли в будинок, де багатоповерхівка. І знаєте, ми з такої більш місцевості, люди забезпечені, але коли приходиш в Житомирщину, люди дуже бідні. Це як от взяти Рівненська область і зразу межується Житомирська, то це таке як дві різні країни. І свого часу воно, якщо взяти історію, то воно так і було. І це так відбилося. Ну, настільки, якби люди не знають Бога, наскільки люди далекі від Бога, і при тому люди дуже бідують. І так як ми, типу, були дітьми, я пам'ятаю, ми в цей день там ходимо, співаємо, якби від хати до хати, вітаємо, і там щось за це дають, але дивлюсь на цих дітей, Різдво, думаю, ці діти такі бідні, нещасні, там в під'їзді біля вулиці ходили. Так стоять, щось дивляться на нас. Ви знаєте, ми заспівали, потім вийшли, у нас були тільки мандарини і цукерки.
Яке нам давали. І ми дали ці мандарини, ці конфети, і знаєте, кажу, Боже, ну як це приємно знати тебе, як це приємно, коли справді ти з дитинства віруючий і знаєш живого Бога. І пам'ятаєте, і коли ми віддали ці просто мандарини і цукерки, ну в серце прийшла якась така велика радість. Це не передать. Ну, в той момент я настільки відчував себе щасливий. І знаєте, я от зразу таке місце мені прийшлося, що блаженніше давати. Оце людина, коли вона щирим серцем, коли, можливо, да, вона не може дати, правда, да що ти дав, хтось каже, типу, що ти там дав, якби. Але навіть таке, якісь дрібні речі, що з своєї сторони, що в той момент ти можеш зробити, дорогі друзі. Тому я бажаю, правда, таких моментів і в нашому житті. Я думаю, що є багато таких свідчень. І знаєте, ще якби якийсь такий момент я згадав ще момент, коли я був у Польщі на роботі, і Бог, точніше, мені нагадав цей момент, коли я був у Польщі на роботі і розказував людям про Бога. Я пам'ятаю, я жив в хостелі, і ми так подружилися, нас було так багато ліжок, ми спали, ну там десь людей 13. І знаєте, так багато було українців, от, і з моєї церкви було четверо хлопців, і в нас була гітара, ми поспівали, і були брати, які цікавилися Богом, якби то так. І знаєте, ми поспівали, і в моєму серці, я бачу, така прийшла думка, от зараз тобі треба щось сказати цим людям про Бога. Так. Ви знаєте, я так всередині ще до граючи на гітарі, співаючи, я кажу, Боже, ну дай мені те слово, якби, от, щоб поділитися цим людьми, щось сказати. І знаєте, я почав, якби, закінчив спіт, і я побачив себе знову, як просто Бог дав мені необхідні слова. Бо інколи, навіть говорячи за кафедрою, я буває, можу говорити і втрачати думку. А в той момент я настільки відчув, як просто сам Бог, сам Дух Святий от говорив через мої уста необхідне слово, даючи тим людям. І знаєте, коли закінчилася промова, десь вона тривала півгодини, я пам'ятаю, як я вийшов потім на вулицю, як у моєму серці наповнила величезна радість. Я тоді був, я просто летів. Не передати, який я був тоді щасливий. Ну, правда, хто переживав такі моменти, той краще мене може зрозуміти. Але це було по-справжньому. От тоді я відчував себе щасливим. І далі, якби така хвилина, якби пауза була, і все, якби дивлюсь, Боже, да, це прекрасні моменти. І згадається, Бог мені посилає ще один момент в моєму житті. Коли за один день, я так скажу прямо, коли я за один день заробив зарплату то європейця, який працює місяць, він працює, а я за один день її заробив в Україні. І я, знаєте, і Бог каже, пам'ятаєш той день, коли ти заробив стільки грошей? Я кажу, да, Боже, пам'ятаю. А що ж ти забув про цей день?
Да, кажу, забув. І Бог каже, ага, можливо, правда. І тоді прийшло мені таке відкриття, що цей день, оказується, не такий щасливий був. Можливо, по-людському, да, це так прекрасно, це стільки, якби, ото можна було радуватися, це ніколи не забудеш, як такий день забути в своєму житті, да, але я його забув. Дорогі друзі, це якби якісь такі моменти, я переживав це в своєму житті, і Бог все-таки нагадав мені, що по-справжньому, і ми чули, да, і брат Діма навіть говорив, підтвердження того, що по-справжньому робить людину щасливою. І інколи ми в своєму житті дуже багато часу, якби живемо, якби не знаємо, чого живемо. Інколи ми вибрали Бога, знаєте, йдемо за Богом, ми дивимося наліво і направо, і знов якби десь відходимо, схиляємось до того чи до того. Але оці моменти, які були в нашому житті, які, знаєте, є в нашому житті, трапляються, ця близькість, ця присутність наповнення, вони нам дають пізнати, в чому сенс справжнього щастя. І навіть є таке місце у Слові Божому, що каже, що скуштуйте і побачите, який добрий Господь. От такі свідчення, такі моменти в своєму житті. І, знаєте, живучи на землі, ми інколи все-таки, да, ми дійсно люди, ми якби живемо, нам треба дбати про земні речі, про земні блага. Але інколи, знаєте, є такий момент, що треба виділяти час для Бога. Хтось каже, треба десятину такого часу, так як десятину з фінансів, треба і десятину часу виділяти для Бога. Ну, це як хто розуміє, звичайно, це добре, звісно, виділяти час, якби десятину для Бога і треба. Це ніколи про це не жалкуєш, як я кажу. Але от є така, якби, знаєте, колись я навчався, і нам дуже задавали багато завдань. Реферати писати, книжку читати, анотації, там ще якісь завдання робити, до чапела готовиться, до поїздки готовиться. О, думаю, стільки, я кажу. Ми кажемо, як ми це маємо встигнути, там стільки всього задали. І ще щось каже, типу, треба виділяти. І він сказав таку річ, типу, що інколи ми якби оправдовуємо себе, нас, ну я не маю часу, вже даю тобі якесь завдання, ну я не маю часу, от немає часу. А якби таке дуже просту пораду нам дали, каже, просто треба виділяти час. Якби виділяти, тут запланувати, якби в своєму, якби, я не знаю, дні, якийсь такий момент, що от мене дуже важлива зустріч, як знаєте, якщо в нас є з кимось, то ми обов'язково заплануємо цю зустріч, відкладемо всі якісь справи важливі для нас і обов'язково якби підемо на цю зустріч. Тобто є такий момент, як ми повинні нам зрозуміти, що ми маємо виділяти час у нашому житті для нашого Бога. І так як я говорив, Це слово «кайрос». Ми маємо виділяти для цей час, щоб цей слово, час «кайрос», він був присутній в нашому житті. Час, проведений з користю. Час, про який ми ніколи не будемо жалкувати. Знаєте, проходять дні, життя наше швидко дуже пройде. Ви знаєте, недавно ось ми одружилися з дружиною, ось вже нашій старшій донечці ось недавно було 3 роки вже. Дивися, як воно все так швидко йде, швидко йде. І, правда, життя дуже швидко проходить, тому хай Бог нам допоможе, як Мойсей каже, дай нам, переклад інший каже, научи нас вести счет нашим дням, що ми приобрели серце мудрое. І давайте ми зачитаємо також з Ефесянах, 5 розділ. Також нам це місце відоме. Отже, з 15 вірша. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрий, але як мудрий, цінуючи час, дні бо лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом, навчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа. І далі каже, дякуючи завжди Богові і Отцеві в ім'я Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Тобто, от, він каже, спочатку каже, поводиться як мудрий, і каже, цінуйте часом. І він далі каже, дає поради. Каже, пізнавайте, найперше, що є воля Божа. Не впивайтесь вином, але, каже, наповнюйтесь духом. Тобто ці практичні речі, от, тут дуже нам чітко описані, як, що це означає, якби цінувати часом. Що це означає, правда, зрозуміть, як ми маємо поводитися часом. І коли ми читаємо також із Притчі, це гарне місце, Притчі, другий розділ, зачитаємо з першого вірша. «Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш до розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, і якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. Він зберігає як скарб спасіння для праведних, він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке істина і правосуддя.
Прямодушність і усяка добра дорога. Коли ввійде мудрість у твоє серце і знання стане приємним для твоєї душі, тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб порятувати тебе від дороги зла, від людини, що говорить підступне, і від тих, котрі відхиляються від дороги праведності, аби ходити шляхами темряви. Бачимо, знаєте, от такі прості поради Соломон дає своєму сину. Каже, що якщо шукатимеш от мудрості, як срібла, і намагатимешся знайти його як скарб. Ви знаєте, я такий в мене пригадався, коли я збираю, наприклад, чорниці, да, і от я бачу, що шукаю, шукаю, немає, і я бачу, що час проходить, і вже година друга, третя, і мені вже скоро якби треба закінчувати цю справу. І знаєте, в моєму серці або в моєму розумі тоді дуже швидко, типу, відбуваються якісь такі реакції. Так, мені треба ще туди піти, я дивлюся, чи туди я там не був, о, певно, там ще маю. Тобто відбуваються речі, я дуже в пошуку, активному пошуку, щоб мені десь знайти ще місце або прикласти активно. Наприклад, якщо вже я проходив, бачу, там немає, ага, там краще були, я вертаюся сюди і там збираю. І я прикладаю великі зусилля, великий час, знаєте, от, щоб мені не зігнати, щоб от пройшов день, але я маю якусь певну кількість назбирати тих чорниць. І знаєте, так у нашому житті, звичайно, це тяжко, коли, наприклад, тут проживши своє життя, от якийсь даний нам був час, дані нам були ресурси, можливість, Бог нам все дав, і, наприклад, пройшовши якийсь етап, і знаєте, от ми, давайте припустимо, уявимо собі таку картину, що от ми, нам даний автомобіль, нам даний ресурс, нам заправили, і нам є точка А і точка Б, знаєте, і ми маємо якби заїхати в точку Б. І от представте, от ми сіли, заправили, і ми поїхали вообще в точку С. Хоча ми думали, що ми їдемо в точку С, якби, але помилково, чи я не знаю, чи ми, навігатор не так. Забили десь помилку, допустили, і ми приїхали в точку С. Ми потратили найперше час, дорогі друзі, вже який не повернеться. Вже ми треба, щоб були там, якусь справу зробили, чи ще щось. Ми потратили ресурс. І знаєте, і ми оказалися не на тому місці, де ми мали бути. Тобто в своєму житті є такі моменти, де важко наздогнати. Знаєте, є коли моменти, треба в свій час подбати про ці речі. Як мій Еклезіаст, він каже, для всього є свій час. І є ще така річ, знаєте, як можливість. Кожен день, який ми живемо на землі, от ще ми живемо, ми ще будемо жити, хто скільки на цій землі, ми не знаємо, якби, хто наступний, як кажуть, да? Кого наступно закінчиться життя, але в кожного ще є можливість. І найперше, я хотів би, щоб цю можливість ми витратили правильно. Можливо, хтось не примирений, хтось комусь не може простити, і Бог тобі дарує ще можливість таку. Не буде, якби такого, знаєте, якогось такого моменту потім, що Бог тобі прямо з неба. Але якщо ти в своєму серці відчуваєш, що ти маєш якби якісь недобрі відносини, чи то з сусідом, чи то з братом, чи ще якісь такі моменти, де тобі Дух Святий підказує в твоєму серці отам чи отам поправить своє життя, чи туди відійти від тої дороги, чи залишити ту справу, чи залишити ту дружбу, чи залишити ті, наприклад, якісь там сайти, чи ще якісь, то правда, у нас є можливість кожного, і тому я прошу, правда, як Слово Боже, щоб ми не втрачали цієї можливості, але щоб ми шукали, як Соломон каже, цієї мудрості. Бо, звичайно, Бог своє якісь бере, як ми чули проповідь минулого неділю, що Бог інколи може дати якийсь шторм нам в нашому житті. Да, добре, коли ще Бог дає такий шторм, і ми зупиняємося, і ми розуміємо, що Бог він зацікавлений в нашому житті, щоб помилувати і спасти нас, і зробити те, що Він хоче. Але не завжди нам варто чекати такого і штурму чи бурі у нашому житті. Тому, правда, як би хотілося, найперше в нашому житті, коли ми живемо, знаєте, як один чоловік, його запитали, а якщо ти пристанеш перед Богом, от що ти скажеш Богу? І знаєте, він подумав, подумав, каже, я скажу, каже, два слова, каже, я старався. Ну, це чоловік, який прожив, якби кажуть, по-нашому достойне життя, але от якби сьогодні мене, якби сказав, я пристав перед Богом, то я не знаю, чи я наважив б сказати такі слова. Бо інколи живучи тиждень-два, ти бачиш, як, наприклад, ти мало часу вділяєш для Бога, для читання, якби, Біблії, ну, тобто немає таких відносин, ти якось не шукаєш Бога, ти не шукаєш, якби, ти не пізнаєш, що є воля Божа, якби, от іменно в ці дні, що Бог хоче, щоб ти зробив, знаєте, чи ще щось. І інколи, правда, не стараюся, правда, Боже, не стараюся. І як би хотілося більше старатися і більше прикладати зусиль. Тому, правда, час – це є хороша можливість нам шукати найперше нашого Бога. І знаєте, коли ми читали, каже, да, даже, давайте ще прочитаємо третій розділ притчі. З першого вірша каже: «Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді, бо вони примножать твої дні і роки життя в спокої. Милосердя і істина нехай залишають тебе, обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця, тоді знайдеш милість, доброзичливість в очах Бога і людей. Усім своїм серцем довірся Господу і не покладайся на власний розум». Дорогі друзі, і ще один віршик я зачитаю. Це він був сьогодні зранку прочитаний. Це псалом Асафа, 28-й віршик, останній віршик. У цьому перекладі моєму так гарно сказано, каже: «Моє щастя в тому, щоби бути близьким до Бога». Тому я бажаю кожному із нас, дорогі друзі,